Вітаю, дорогі брати, сестри. І так, хотіла би поділитися досвідом, який відбувається вже протягом пару, можна так сказати, тижнів і також буде продовжувати відбуватися. А хочу вам розказати трошки про інструмент школи Біблії. Я думаю, ви вже його чули, знаєте. З допомогою цього інструменту можна ефективно виконувати нашу місію з допомогою телефона і уроків, які є тут. І так, хочу розказати про, особисто, можна сказати, мій досвід, який Бог дарував. Мені були дані дві людини, як учні, і перша людина, до якої я дзвонила, то скільки я до неї разів не дзвонила, вона чомусь не бере в мене трубки. Але я продовжую за нею молитися, знаєте, якось так трохи сумно ставало, бо людина не бере трубки і постійно, і що ти там не робиш, то немає зв'язку чи щось такого ось. Але потім була дана друга людина, жіночка. І коли перший раз я до неї позвонила, то вона так радісно відреагувала, і ми з нею почали спілкуватися, вона згоджувалася з тим, що я говорила. Ось. І ми з нею завершили на тій ноті, що я їй скину урок, і вона, якщо будуть такі запитання, вона буде задавати їх, якщо не буде ніяких запитань, то просто буде скидувати свої уроки. Але просто якось зв'язок пропав з цією людиною, вона не наслала ніяких уроків, не дзвонила і не відписувала. Я вирішила позвонити, і коли я до неї позвонила, виявилося, що в її чоловіка знайшли 3 хвороби дуже важких. І вона, знаєте, так трохи в панічному стані почала казати там: ні, в мене немає ніякого часу, я не буду нічого робити, не буду ніяких уроків приходити, в мене немає часу, я одна, в мене маленька пенсія, і в мене мало часу, я маю все сама робити, чоловік хворий, і я постійно маю доглядати, а тут якісь ще уроки. І я так не пам'ятаю, як я відреагувала того разу, але я пам'ятаю, що, так, знаєте, воно мене трошки, так, засмутило, і якось я старалась підтримувати. Але хочу вам розказати саме, як Дух Святий може поступово вкладати насіння в серце людини і змінювати. Коли я через тиждень позвонила до неї, вона також, можна сказати, так, майже самим способом відповіла, не дуже позитивно, зрозуміло, чоловіка хвороба невиліковна, якщо не помиляюсь, 3 хвороби наложились на одну одну. І я дзвоню і думаю, в мене якась така думка, так, Марта, просто запитай як людина, не треба ніяких доктрин, якихось фактів таких загальновідомих. Запитай, як людина це себе почуває. Просто поцікався людиною. Я думаю, ну ладно, бо я якось, знаєте, ще переживала, думаю, людина не відповідає, я щось неправильно роблю. І потім думаю, окей, дзвоню їй, запитую, як вона. Вона розповідає. І знаєте, що цікаво, що людині дуже важливо, коли в неї є проблема, не вказати на проблему, а зрозуміти цю проблему, І намагатися якось допомогти їй, підтримати молитовно. Ось. І я можу сказати слава Богу, тому що для мене, ну, зараз кожний тиждень зізвонююсь з цією жіночкою, якось виходить, що в п'ятницю ввечері, коли йду на служіння, зізвонююсь з нею, і вона вже, наприклад, вчора, вона раніше просто казала, у мене не дуже є час, там, наприклад, а вчора, наприклад, дзвонила, і вона каже: да, Марточка, добрий вечір, я вас вітаю, є час, да, давайте поговоримо. І вона, ну, казала, що досліджує Слово Боже і молиться, але уроки поки що не проходить. Але ми знаємо те, що Господь сильний, і те, що Він може діяти на серця людей. Тому будемо молитися, також прошу і вас молитися за неї. Її звати Валентина, а її чоловіка Йосип звати. Через то, по вашій можливості, моліться. Дякую Господу за те, що Він може діяти в серці людини. Хай Бог спасе цю людину. Амінь.